Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Сьогоднішня наша історія про хлопчика Миколку, у голові якого роїлося безліч цікавезних думок. Він марив новими подорожами, він цікавився якимись неймовірними історіями, книжками, оповідками, а ще мав чудовий конструктор Лего і умів складати з нього неймовірні речі. Усе це хлопчинка прокручував у своїй голові безліч разів. Котрісь речі він вважав вельми важливими у своєму житті, а на якісь цілком не звертав уваги. Ну, скажімо, сказати «добрий день» сусідці він умів, але от сказати «дякую» аж ніяк. Зрештою, історія Миколки мало чим відрізняється від історії багатьох щасливих дітей. Миколка ріс у родині, де були мама, татко і братчик Іванко. Одного разу, коли Миколка повертався з прогулянки і наспівував собі під ніс якусь пісеньку, скоріше бурмотів, ніж наспівував. Брум-брум, брум-брум-брум, брум-брум, брум-брум-брум. Настрій у нього був добрий, матуся зустріла його обіймами і з усмішкою сказала, що залишила у його кімнаті букетик польових квітів, які вона нарвала, коли поверталася з роботи додому. Нехай тобі ці квіти, синку, кожного ранку приносять радість. Завтра встанеш, подивишся на них, і стане так весело і так добре на душі. Угу, відповів Миколка мамі. Ну ви ж знаєте, дітки, що слід було би сказати. Але Миколка сказав тільки своє «угу». Квіти були неймовірні, і Миколка дуже тішився їм. Зранку у кімнату до Миколки постукав братчик Іванко. Привіт, Миколко! Привіт! Я знаєш, чого зайшов? Я зайшов побажати тобі прекрасного, гарного, щасливого дня! Угу, і тобі. Угу. Буркнув знову Миколка. Іванчик був добрим братчиком. Зрештою, вони дуже гарно між собою ладнали, Миколка і Іванко. Але знову ж таки Миколка забув, що важливим є сказати одне слово. День видався справді дуже щасливим для Миколки. Зранку він побіг до школи, і оскільки на дворі вже був травень, кінець травня, він розумів, що канікули зовсім близько, тож від того настрій здіймався просто до гори. Миколка йшов додому зі школи, підстрибуючи, тим більше у портфелику він ніс цілу купу прекрасних оцінок, а вчився хлопчик дуже добре і старанно, отож він йшов підстрибуючи і мугукав щось собі.
Брум-брум-брум-брум-брум. Прийшов додому, і за якийсь час тато повернувся з роботи, тримаючи щось велике за спиною.
Миколко,
Звернувся тато до хлопчика.
а в мене тут для тебе дещо є. Сюрприз за те, що ти так чудово закінчиш цей навчальний рік.
Сюрприз? Сказав Миколка. Ну, давай, я люблю сюрпризи. Татко витягнув і поставив перед собою самокат. Той самокат, про який Миколка мріяв неймовірно, але він був такий дорожезний, що він навіть не насмілювався батьків попросити його. Ох, який це був класний самокат! Мрія збулася, Миколка вихопив його і покружляв на ньому просто посеред кімнати. І знову ж таки забув сказати одне важливе слово таткові. Ну, ви знаєте, дітки, знову здогадуєтесь, що це за слово. Наступного дня була субота, тож хлопчик радісно вилетів на вулицю на своєму самокаті і трошки зухвало поміж друзями пролетів на двохколісному, відштовхуючись ногою. Потім, зрештою, дав друзям покататись, бо Миколка зовсім не був жадібним. І з задоволенням каталися на цьому самокаті і друзі у дворі, і молодший братчик Іванко. Раптом на одному з крутих поворотів Миколка відштовхнувся не від плитки, не від тротуару, а від величезної калабані. Самокат послизнувся, і Миколка на очах у всього подвір'я хляпнувся в ту калабаню. Ой, який же ж то був сором! Всі довкола сміялися. І тільки братчик Іванко підійшов, подав Миколці руку і сказав: «Вставай, Миколко, я тобі допоможу». Миколка оперся на Іванка, встав в своїх мокрих штанятках, і вони разом з братчиком потягли брудний самокат додому. Зрештою, все було добре на наступний день. Самокат відмили, і хлопчики вже каталися веселі обоє на ньому в дворі. Але знову ж таки, в той день Миколка забув подякувати братчику. Однієї погожої днини хлопчики, як завжди, бавилися у дворі, і Миколка побачив здалеку, як іде додому його мамуся з роботи. В руках у неї були дві великих торби з продуктами. Напевно, зайшла у крамницю по дорозі. Мама була дуже-дуже змучена. Миколка з Іванком відразу підбігли до мамусі і сказали: «Мамусь, ми тобі допоможемо». Мамуся відповіла: «Дякую, хлопчики, дякую, мої синочки».
Якось в той момент Миколка зрозумів, що він забув подякувати мамі за той чудесний букет польових квітів, який приніс йому стільки радості. І просто у цю мить хлопчик поставив пакунки на землю, обійняв матусю і сказав: «Матусю, дякую тобі, дякую тобі!» «За що?» – відповіла мамуся. «Це ж ти мені допомагаєш. Дякую тобі за те, що ти у мене є, матусю!» Мама обійняла хлопчика, і вони прийшли додому. Почали готувати вечерю, і час повертатися з роботи татові. Тато зайшов дуже змучений, день був важким, роботи багато, і раптом Миколка звернув увагу на те, що на татовій старій курточці велика латка. Він мав собі купити нову куртку, якраз напередодні вони з мамою про це говорили, а натомість купив йому самокат. А, і я забув подякувати. Підбіг мерщій до татка, обійняв його. «Татусю, я тобі так дякую!»
За що?
За те, що ти в мене є. Чоловік пригорнув сина і неймовірно у цю мить пишався ним. Сім'я повечеряла, всі попрощалися, побажали один одному доброї ночі, і хлопчики піднімалися нагору у свою кімнату. За мить Миколка постукав до Іванкової кімнати і сказав: «Братчику, дякую тобі».
Дякуєш за що?
– спитав Іванко. «За те, що ти у мене є. Я зрозумів, що найважливіше слово у цьому житті – дякую. Тому що казати дякую за те, що хтось подарував тобі частинку любові, уваги, прихильності чи просто доброго слова – це неймовірно приємно. Тож дякую, дякую тобі, братчику, за те, що ти у мене є. Тепер кожного ранку, прокидаючись і відчиняючи фіранки на своєму вікні, Миколка здіймав очка догори, до сонечка і казав: «Дякую, дякую тобі за новий прекрасний день». Не забувайте, що слово «дякую» неймовірно важливе слово. Не забувайте, діточки, казати його щоразу. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!